Хочу долучити до нашого ефіру Андрія Демченка, речник Державної прикордонної служби України, з нами буде на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня.
Вітаю.
А на контрольному посту Закарпаття шістдесятиоднорічний водій поранив ножем прикордонника. Ми повідомляли про цей факт, чи відомі якісь деталі і подробиці, що там відбулося. Ну і зрештою про тепер, теперішні завдання прикордонників на тлі війни.
Ну, власне, прикордоння, прикордонна смуга – це територія, де діють, де діє режим прикордонний, де можуть діяти окремі додаткові режимні обмеження, де прикордонники несуть службу на контрольних постах для того, щоб перевіряти документи щодо перебування поблизу кордону. Ну і, власне, цей чоловік, він не зупинився на контрольному посту, потім в подальшому не виконував вимоги прикордонників, дістав ніж, зухвало себе поводив, навіть люди в нього просили, щоб він поводився більш чемно. Ну і, власне, це призвело до його затримання, до дій з боку військовослужбовців Державної прикордонної служби для того, щоб його, його затримати. Ну і далі вже він переданий співробітникам поліції для того, щоб притягнути його до подальшої відповідальності.
Угу. А поговоримо зараз про обмін полоненими. Нам відомо, що там були прикордонники, як вони зараз, як відбулася їхня зустріч з родинами, як вони почуваються себе і чи які є які потреби для реабілітації.
Під час вчорашнього обміну п'ять військовослужбовців Державної прикордонної служби вдалося повернути додому. Зазначу, що загалом за весь час обмінів це вже трішки більше трьохсот вісімдесяти прикордонників вдалося звільнити з російського полону. Ці п'ятеро, які вчора повернулися, це представники чотирьох різних прикордонних загонів. Двоє з них потрапили в полон в перший та на третій день повномасштабного вторгнення, ще троє в дві тисячі двадцять третьому році в різні періоди. Один з них до того ж вважався безвісти зниклим, але, на щастя, як бачимо, хлопець перебував в полоні і все ж таки зміг повернутися додому, завдячуючи зусиллям всіх тих структур, які займаються обміном військовополонених. На них в подальшому чекає і огляд медиків, і подальша реабілітація. Вони зараз направлені до наших медичних закладів, де відразу медичний персонал приділить їм всю необхідну увагу, бо хлопці і, по-перше, виснажені, це і втрата, велика втрата ваги через те відношення, яке їх оточувало протягом всього цього терміну.
Це і сукупні захворювання, які вони мають. Це під час кожного повернення ми бачимо, ну, таку системну проблему, в якому стані повертаються хлопці з, з російського полону. Ну, один з військовослужбовців, до речі, відразу вчора зустрівся зі своїми рідними, які під'їхали максимально можливо до того місця, де відбувався обмін. Але, звісно, що в подальшому решта зможуть в найближчий час, як тільки рідні до них зможуть під'їхати, зустрітися з ними. І це одне з таких, один з таких моментів, який допомагає хлопцям відразу, ну, відчути певне полегшення після повернення додому.
Ну, та, пане Андрію, ми бачимо зараз ці зворушливі кадри повернення, а, і цей черговий обмін військовополоненими з катівень повернулись в катівень, які влаштувала Росія, повернули дев'яносто п'ять українських захисників. Посередниками в обміні були Об'єднані Арабські Емірати і, як повідомив президент Зеленський, зокрема, звільнили воїнів Збройних сил України, Національної гвардії і, як ми вже сказали, прикордонників. Ну, тепер щодо правил перетину кордону. Наявність військово-облікового документу під час перетину кордону – це обов'язкова умова для всіх чоловіків, громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Діє ця норма сімнадцятого липня. Як довго, на вашу думку, є необхідність її використовувати? І, зрештою, яким має цей бути документ? Він має бути паперової форми, електронної форми. Розкажіть нам деталі і подробиці.
Ну, як довго вони діятимуть, поки діятимуть такі норми законодавства. Зазначу, що шістнадцятого числа виходив той термін, який давався громадянам на оновлення своїх військово-облікових даних або ж необхідність стати на військовий облік. І від вчора додатковою умовою для перетину кордону, що визначається прикордонником, в тому числі постановою номер п'ятсот шістдесят, перевірка наявності військово-облікових документів у всіх чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. Зазначу відразу, що категорії тим, кому дозволено перетинати кордон, що затверджено правилами перетину відповідно до постанови уряду номер п'ятдесят сім, змін не було. Фактично, ті е, чоловіки, власне, про них мова, бо саме е, чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти загалом обмежено залишати межі України на час дії воєнного стану. А правила визначають категорії, умови, і е, від вчора додається ще наявність військово-облікового документу. Зазначу ще раз, що це стосується всіх чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. Ті, хто, ті з чоловіків, хто має право на перетин кордону відповідно до відстрочки від призову або через виключення з військового обліку, обов'язково в своїх військово-облікових документах мають мати про це запис.
Відносно чого їм надана відстрочка або відносно чого їх виключено з військового обліку. Документ, військово-обліковий документ може бути як в паперовій формі, так і в електронній. Зазначу, що електронний документ він прирівнюється до такого тоді, коли, наприклад, в мобільному застосунку «Резерв Плюс» згенерований кю ар-код, який можуть читати прикордонники і отримати всю необхідну інформацію. Відсутність військово-облікового документу – це, відповідно, відразу відмова в перетині кордону.
Ну, ви якось сказали, що вісімдесят, сімнадцятого липня, от я бачу ваші дані, які ви надавали, не, Державна прикордонна служба не випустила за кордон вісімдесят сім чоловік, бо ті не мали військово-облікового документу. А загальна кількість відмов у перетині кордону в порівнянні з попереднім днем значно не збільшилася. І сімнадцятого липня відмовили двісті, двісті, відмову отримали двісті п'ятдесят п'ять людей, та, якщо я не помиляюсь, шістнадцятого кількість відмов була на рівні двісті двадцять. Як ви це пояснюєте? Це звичайнісінька недбалість, неуважність, ну і зрештою, яка процедура?
Ну, власне, я спілкувався із інспекторами по, по пунктам пропуску, по різним напрямкам, розпитуючи в тому числі, як себе поводять люди, як реагують на це, через що виносяться відмови, бо хтось, можливо, ну, не всі, може, мають військово-обліковий документ, то, власне, інспектори пояснюють, що деякі чоловіки навіть просто забували свої військово-облікові документи вдома, не маючи їх на руках. Хтось дійсно не мав взагалі військово-облікового документу. Ще раз зазначу, якщо військово-облікового документу немає у людини на руках, чи то паперового варіанту, чи електронного, виноситься відмова. Це документ, який виписується конкретній людині, і в подальшому вона повертається на територію України. Але зважаючи на ту кількість чоловіків, які перетнули кордон, в тому числі і протягом вчорашнього дня, то свідчить про те, що більшість, звісно, свідомо до цього підійшли і мали на руках військово-облікові документи, які є однією з умов перетину кордону.
Угу. Ну і давайте про е, те, як е, заважають роботі прикордонників е, різного роду Д Р Г, про їхнє існування весь час ми повідомляємо. Ворожа Д Р Г, ймовірно, знову з'явилася в Сотницькому козачку на Харківщині, якраз це на кордоні з Російською Федерацією. Ці диверсійно-розвідувальні групи, як вони зараз діють, в яких складах вони, в якому складі вони з'являються, тому що мова йшла там про те, що вони працюють групами п'ять-шість людей. Зрештою, про що пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни, вони посилаються на геолокаційні кадри, де видно удари Збройних сил України по зайнятій росіянами будівлі у східній частині Сотницького козачка, а це вказує на те, що окупанти там присутні.
Ну, по напрямку Сотницького Козачка ворог продовжує проявляти свою активність, але, власне, ми намагаємося взагалі не допустити спроб найменшого просування ворога, груп, невеличких груп, які намагаються зайти в Сотницький Козачок. При цьому, що підрозділи Державної прикордонної служби, які знаходяться на цьому напрямку за підтримки підрозділів Збройних сил України, які підтримують нас більш потужним озброєнням, робиться все необхідне для того, щоб унеможливити підхід навіть до нашого кордону. Але ворог тут також, окрім спроб заходу своїх диверсійно-розвідувальних груп на цьому напрямку, використовує і різноманітне озброєння для того, щоб наносити ураження по нашим захисникам, в тому числі це і потужна артилерія використовується, використовуються безпілотні літальні апарати, обстріли з танку. Нещодавно кілька ворожих танків наші військовослужбовці підбили для того, щоб унеможливити, знову ж таки, обстріли наших позицій. Але ситуація на цьому напрямку хоч і непроста, але, власне, наші воїни тримають свої позиції і не дають ворогу можливості заходу в цей населений пункт і, власне, там закріпитися.
Угу. Ну і я бачу повідомлення про те, що у кожній бойовій бригаді прикордонників планують створити підрозділ розвідувально-ударних безпілотних авіаційних комплексів. Розкажіть нам про цю ініціативу, що вам для цього потрібно.
Звісно, що Державна прикордонна служба і зараз активно використовує безпілотні літальні апарати в своїй діяльності і на лінії фронту, і на кордоні з Росією, на інших важливих напрямках, але для того, щоб наростити і унормувати, і забезпечити подальший розвиток використання безпілотних літальних апаратів, зараз на базі нашої бригади «Помста», нагадаю, це Луганський прикордонний загін, який виконує завдання по лінії фронту, створюється окрема прикордонна комендатура швидкого реагування «РУБАК», яка в себе в своєму складі матиме і достатню кількість операторів, і необхідних засобів, ну і, власне, різного роду безпілотних літальних апаратів, як розвідувального характеру, та, так і ударного. Хлопці до цього вже, ті, які будуть складати основу цього підрозділу, проявили а, свою майстерність в використанні безпілотних літальних апаратів, тому ми продовжимо нарощувати цей напрямок. А, зараз його опробуємо по бригаді «Помста», в подальшому цей досвід буде впроваджений в інших бойових бригадах, і в бригаді «Гард», і в бригаді «Сталевий кордон», а також і в інших прикордонних загонах, в тому числі на кордоні з Росією.
Пане Андрію, я дякую вам за можливість почути вашу точку зору, за можливість цього спілкування. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами був на зв'язку. Як людина, яка на службі, я не можу йому поставити запитання, як він ставиться до тих, того відсотку людей, які в, під час опитування на питання, чи соромно бути ухилянтом, сказали, що не соромно. Пане Павло, ви бачили це, це опитування?
Так, я бачив це опитування. Ну, ви
Як, як ви його можете пояснити?